Вітаю всіх. Тепер я хочу що подивитись. Ось що я хочу глянути. Люди, наші люди, які переселенці, ну, виїхали там з певних регіонів, інтегруються в життя інших регіонів повноцінно, з позитивом. Люди, які виїхали з небезпечних територій, з окупації, інтегруються в життя інших регіонів з позитивом, в нормальне життя інтегруються. О, шикарно. Шикарно просто. З часом однозначно так. На це потрібен час. Та ви що, правда? Як приємно, любі мої. Мені так подобається те, що випало. Трансформації проходять люди на роздоріжжі, вони шукають себе, місце, взагалі супер. Ви проходите серйозні трансформації, це шикарно. Вони розуміють, що Зеленський влада ця не допоможе і самим треба виходити з цього тупіку. І шукати себе. Розчарування в усьому, так, розчарування буде у вас. Просто дуже багато очікувань на повернення додому, яких, мабуть, не треба робити. Давайте я вам скажу з точки зору людини, яка була переселенцем. Помилка була моя особиста. Моя особиста помилка була в тому, що мені хотілося, я очікувала, і знову ж таки, розумієте, в чому прикол, що я могла хотіти очікувати. І багато хто мене дивує, що хочуть і очікує туди, там та ж Донеччина, де є окупація, руїни і все інше. От ту жопу, вибачте, там величезне питання, наскільки нам це повертати і як що з цим робити потім. Питання ж в іншому, що якщо ми очікуємо повернення в такі міста, де Суми, наприклад, той же Харків, я знаю, люди такі є, хто виїхав. Ну, вибачте, тут, ми тут живемо, приїхали, живіть, якщо ви хочете. Якщо казати про той же Куп'янськ, я буду казати про Харківщину, мені так легше співставляти. Там, вибачте, не життя, і невідомо воно буде. Мені йде там лінія фронту поряд. Це не життя, там жити не треба. Це зрозуміло. Донеччина я взагалі не беру, це, це просто слів нема. Ось. Розумієте, що? Момент. Який? Херсон. Далі Херсон беремо. Я не розумію вас, ваш підхід до життя. Якщо ви хочете там жити, приймати все життя з тим гівном, яке є. На жаль, нічого не буде. Ситуація погана може бути завжди. І тут виходить, що якщо ми хочемо так жити, ми приймаємо це, або виїжджаємо і інтегруємося в інші регіони. Всього-навсього.
Я в Харкові закипаю також. Я хочу виїхати в спокійний регіон, але ракети на Коломию мене і на Дрогобич мене якось підкосило, бо Трускавець зовсім поряд. Знаєте, питання в тому, що воно летить рідше. Воно летить рідше, але кожні стратеги плющиться, вибачте, також собі перспектива. Так, також шахеди не забувайте, розумієте, в чому прикол? Ось. А вийшли парадокс в тому, що Харків не чіпали, туди гімно летіло. Ось. Невідомо зараз де краще. Це мої наблю... наблюдення, мої. Львів боюсь піздець. На Львів летіли шахеди з різних сторін, я боюсь туди. Є поки що можливість приїхати туди, спокійно приїхати, але боюсь просто срака. Тому, на жаль, поки така нестабільна ситуація. А розумієте, в Харкові не та ситуація, щоб бігти у Львів. Поки що, слава Богу, все добре. Я не можу стверджувати на сто відсотків, але тенденція мені подобається. Тому, будь ласка, інтегруємось в регіони, де ви хочете проживати, максимально. Кому страшно, враховуйте, де він знаходиться. Подалі від фронту більше шансів, що не треба буде переїжджати знову кудись. Це зрозуміло. Але інтеграція потрібна дуже-дуже.